У відео, як я намалювала натюрморт із квітами два рази, досвід під час живопису, як картина знаходить свого власника і як я малювала картину, щоб викликати захоплення і довести, що я не гірша за інших. Мої вітання всім! І сьогодні ми будемо розмовляти знову про живопис і досвід живопису, тож поїхали. Робота з кожною картиною, от вона несе за собою досить такий цікавий досвід, насправді. Тобто ти і починаєш працювати із нею з якимось надією, мріями, бажаннями, щось довести, змінити світ, щось спробувати і таке інше, поекспериментувати, для прикладу. І ти намагаєшся це все втілити в якійсь картині. Це насправді так. Кожного своя мета, кожен з якимсь своїм особливим захватом працює своїми картинами і отримує той же досвід. А є той досвід, який ти не плануєш, а він тобі дається саме з картиною. Сьогодні буде саме про ось це. Мова про ось цей досвід, який саме надходить тобі, або ти його отримуєш у роботі з картиною. Отже, перша історія, тому що тут буде дві історії про практично дві, але одну картину. От перша історія, причина, яку я хочу назвати, чому я малювала цю картину, яку ви бачите на екрані. Цю картину я малювала, щоб захопити одну людину. Тобто вона все говорила, та людина, що ось в тебе темні картини, твої картини якісь не такі чудові, прекрасні картини інших там митців. Ну і я собі вирішила, я спробую це зробити, я намалюю цю картину, і вона буде захоплюватися, ця людина, цією картиною, і я доведу, що я не гірша за всіх інших. І ось ціль цієї картини – намалювати її в світлих тонах. Світлих, яскравих, позитивних тонах, щоби було схоже, як в тих інших художників, з якими мене порівнювали. Ну що ж, я малюю цю картину, я її намалювала, я її презентую цій людині, а вона не реагує. Тобто в неї немає захвату, в неї немає абсолютно нічого. Ну так, непогано намальовано і все. Що ж, та картина лишилася мені, тому що моя мета була, ну, якщо вона захопиться цією картиною, я її подарую і потім буду насолоджуватися тим, що ось я довела цій людині а, свою майстерність. Не вийшло. Насправді не вийшло, світла картина не спрацювала, позитивні квіти не спрацювали, нічого не спрацювало.
Ця картина зависла у мене, і от вона зі мною досить довгий час. Я її любила використовувати як змінюю картини по порах року, і от вона була весняною картиною. І от цієї весни я її не схотіла вішати. Абсолютно не схотіла вішати, навіть на неї не хотіла дивитися. Ті, це було десь лютий, тоді вже запахло, грубо кажучи, весною. І у мене була така думка, от навіщо ти її тримаєш, що от вона тобі дає, тому що завжди з усіма картинами, які ти, які ти малюєш, в тебе є якийсь певний зв'язок, певне якесь там бачення. А його не було, того, що я малювала це для людини, намагаючись довести їй щось. Мені вона взагалі була байдужа, ця картина. Що саме цікаво, що ця картина не могла знайти нікого, хто би м, от її полюбив, от, щоб було щось таке, створився якийсь емоційний зв'язок, тому що із картинами він створюється, цей емоційний зв'язок. Як це взагалі працює, щоб більше описати цю тему? Тобто ти маєш ідею, ти її зображуєш на полотні, от людина дивиться і знаходить ту саму свою картину, і вона е, немов би створює із неї зв'язок, і ця картина стає їй дуже важлива. Внаслідок цього вона дуже часто цю картину купує, або ти їй даруєш як подарунок, і вона нею насолоджується роками. Оце досить таки цікаво. І що цікаво, що різні люди знаходять свої різні картини. Немає того, щоб було досить таки однозначно. Тобто оця картина, її любить багато людей, цю картину не любить багато людей і таке інше. Ні, це якийсь дуже індивідуальний і дуже інтимний зв'язок виходить. І от вона завісла, от вона не могла знайти жодного разу от ту свою людину, яка б її полюбила. І врешті-решт у мене з'явилася думка, що ну, коли ти пишеш картину для когось без особливої ідеї, окрім того, щоб вразити ту людину, то та картина для тебе значення не матиме. І я дивлюсь на неї, бачу, там дуже багато помилок, якби я би це уже писала інакше, і мене було запитання, а чи є взагалі в цій ідеї якийсь потенціал, а чи є в цій ідеї щось таке, над чим насправді можна було попрацювати? Відповідь так, була, насправді є. І ідея в тому, щоби на місці ось цієї старої картини перемалювати по-новому її. Тобто змінити так, як би мені подобалось. Зробити, грубо кажучи, оновлення її. І ось так я його робила.
Ну, ось так вона виглядала спочатку. І ось я вже починаю її змінювати. Я намагаюся їй зробити атмосферу голландського натюрморту, тобто поставити цей букет у якесь досить таке темне місце, де випадково на цей букет падає якийсь там промінь світла. Тобто попрацювати з контрастом. І ось результат роботи із фоном, він неоднозначний, але мені здається, це було цікаво. Зараз ви бачите, я додаю, змінюю вазу, там була одна ваза по типу бокала, це зовсім інша ваза, до якої додається підставка, на якій стоїть ваза тире стіл, і, на мою думку, це більш додасть цьому натюрморту якоїсь історії, такої майже античної якоїсь такої. Тобто ти вже зможеш дивитися і бачити, ось тут щось є цікаве. Наступним було завданням змінити колір квітів, тому що коли у тебе є темний фон, то такі темно-червоні квіти або квіти темних відтінків на ньому не будуть працювати так, як потрібно. У фотоматеріалі це можливо, але не на картині, тому я змінюю кольори. Як бачите, всіх квітів, окрім нарцисів, тому що вони і так яскраві, вони так жовті, вони і так прекрасні. І будуть працювати із цим фоном. Тобто, як ви бачите, я шукаю самі різні можливості змінити ось ту основу, яка вже у мене була, на щось інше, на те, щоб відкликалося в мені, щоб мені було цікаво і щоб було оригінально. Важливо те, що попередні кольори, вони через такі певні ефекти ласіровок, вони проглядаються, і внаслідок цього створюються нові дуже цікаві мікси відтінків самі на палітрі, тобто на палітрі самої картини, а не на, а не на палітрі, де я їх створюю. На мою думку, це вийшло досить таки цікаво і однозначно. Тобто ти маєш на меті створити один колір, але внаслідок того, що проглядається колір першого шару поверх нового кольору, створюється новий прекрасний відтінок. От ви бачите, я, я змінюю всі кольори, дивлюся, чи воно мені подобається, чи воно не подобається. І це тільки, можна сказати, одне із рішень. Я його буду іще змінювати, тому що це важливо. Звісно, необхідно буде відредагувати перспективу вази, перспективу підставки. Так, це потрібно відредагувати, але вже щось от мені подобається, вже тут щось є. От коли ти малюєш картину, в тебе є відчуття, тут щось є, тут щось є.
І за цією ідеєю, за цією думкою ти йдеш. І так на, на цьому моменті тут щось є. І ось я намагаюся працювати із певними квітами, додаючи їм якогось цікавого бачення. Звісно, це не так має бути. Це все має бути продумане до початку роботи. Коли ти вже працюєш із натюрмортом, із будь-якою іншою роботою, то вона вже має бути продуманою. Тобто ось цих проблем не має бути, тебе вже мають бути повністю до початку роботи з картиною сформовані принаймні на сімдесят відсотків бачення твоєї картини, воно має сформоване бачення розміщення квітів, так, деякі ідеї в тебе можуть бути на думці, і ти їх можеш потім втілювати під час роботи із картиною, але на початку в тебе вона має більш продуманою бути. Ти не маєш робити їй десять замальовок під час уже роботи із картиною, щоб знайти те саме співвідношення об'єктів, кольору палітри, яке би тебе захопило, яке би тобі сказало, ось воно правильно. Ні, ти маєш знайти форму квітів, ти маєш знайти їхню перспективу до. І ось я знову змінюю кольори квітів. Як ви бачите, це досить таки цікаво, воно змінюється, змінюється, змінюється. Саме цікаве інше, що ці зміни мені подобаються. От мені подобається саме той колір, який виходить, саме та ідея, яка виходить внаслідок ось цієї переробки, переробки, переробки. Тому що воно якесь виходить оригінальне саме по собі, не задумане оригінальне, а саме по собі, яке знаходиться у пошуці. Ти щось шукаєш дуже часто одне, а натрапляєш на зовсім інше. Це називається удача або доля пошуку, яка є дуже часто у картинах. Особливо цим пошуком захоплюються і його цінують художники алаприми, художники імпресіонізму, ті, хто чекає на якусь руку долі, на якийсь мазок, який створить їхні картини просто незабутніми для всіх інших. У о, реалістів це зовсім інакше, але не означає, що його не може бути. Я пропрацьовую деталі картини, я пропрацьовую деталі квітів. Робота, ось бачите, вже знову змінилась на рожеві квітиці. Робота йде поступово, деталі і об'єкти композиції додаються поступово. Тобто ти думаєш, що ще тут потрібно, що ще тут потрібно. І ти додаєш деталь, що ще тут потрібно, запитуєш себе, якщо ще щось. Ти шукаєш ту деталь в різних натюрмортах, в різних баченнях, в різному фотоматеріалі, ти додаєш його. Ти додаєш певних деталей, ти додаєш певного розуміння, певного бачення, щоби було цікаво дивитися, щоби ось те, що ти малюєш, було, а, мало свій сюжет, мало свою думку, мало своє бачення, і тобі подобалось. Тобі подобалось, ти думав про це, що ти бачиш, чому ти це бачиш, на яку думку це тебе наштовхує. Насправді, воно саме так має працювати. Тобто це символи, це образи певні, про які ти маєш думати. Так, цей колір цієї квітки, над якою я працюю, він не є, можливо, такої кольору цієї квітки і не існує. Є інші кольори, більш простіші, більш реалістичні, але він мені подобається якоюсь своєю оригінальністю. Просто слово оригінально мені приходить на думку, коли я дивлюся на цю квітку. Одні квіти дуже промальовані, як ось ця, інші квіти промальовані менше. Чому? Тому що от мені так хотілося, тому що мені хотілося ту квітку залишити так, як є. Тому що мені хотілося залишити ось це все у цьому неідеальному вигляді. Щось є дуже реалістичне в цій картині, якісь деталі, щось нереалістичне. Я знаю, певні квіти такими великими не ростуть, я знаю, певні квіти таких не мають відтінків, але це не означає, що вони такими не можуть бути на картині. Вони можуть і вони є. Це ідея такого бачення натюрморту, та ідея такого бачення натюрморту, вона народилася саме в тих голландців. Саме в ідеї того, що ти реалістично сполучаєш або міксуєш у своєму натюрморті те, що або чого не може бути. Але ти прагнеш їх зробити прекрасно реалістичними. Ось як промальовуючи деталі. І ось вона у результаті, її досить таки складно зняти в завершеному вигляді, тому що вона досить таки широка і невисока, і віддзеркалення завжди присутнє, щоб побачити і осягнути, як воно це все виглядає. Але результат мені цікавий, він мене запалює і він мені подобається. І так ця картина стала моєю. І ось уже вона практично завершена, і мені її дуже хотілося включити в той список найбільш важливі картини в моєму житті, тому що коли я на неї дивлюся, я розумію, вона моя. От вона тепер стала моєю, вона не чиясь, вона нікого не шукає, вона нікого не чекає, вона уже є, і вона моя. Чому вона моя? Тому що Я дивлюся на неї і розумію, що в ній прихований дуже великий досвід, дуже великий досвід, який закарбувався уже в мені в період роботи із нею, ті бачення, ті уроки. От я на неї дивлюся на різні квіти, от мене зразу виникають різні думки, які були в процесі роботи. О, цей колір цікавий, о, ця форма цікава, а якщо зробити щось таке, як це воно вплине? Тобто відчуття пошуку, саме так, пошуку, який ти маєш під час роботи з картиною. Уроки того, що над картиною потрібно працювати поетапно, уроки того, що не потрібно бігати за глядачами, це мої особисті уроки, що не потрібно бігати за ними, тому що, як і показує історія великих митців, ти за ними не набігаєшся, ти ним не створиш щось супер таке. Вони самі мають знаходити у твоєму мистецтві щось, що би їх захоплювало, що би їх м- воно тримало. Саме так, щоб воно їх тримало. В інакшому випадку це не буде працювати. Просто-напросто не буде працювати. І це вкрай важливо, ось бачити картину, якщо вона твоя картина, ось це твоя картина, ти в ній бачиш не тільки відпочинок, ти в ній бачиш от необхідний той процес, який би тобі говорив щось про твої уроки, мотивував, змушував бачити все інакше, не так, як було до цієї картини. В цьому і важливо отримувати той досвід, навіть якщо він не вийшов той ідеальний, який би мені хотілося. І я собі говорила, ти будеш писати її, ти будеш працювати над нею, щоб вона дійшла до якогось твого ідеального бачення. І в одному моменті до мене прийшла відповідь «ні», вона має залишитись саме такою, тому що саме такою ти її маєш бачити, саме такою вона тебе буде мотивувати, саме такою вона тебе змусить більше думати, саме такою вона змусить тебе більше працювати. Це ось той досвід, який ми отримуємо, яким ми насолоджуємося і яким ми тримаємо, щоб розвиватися далі. Це схоже, знаєте, на людей, які собі створюють, малюють тату різні через різний досвід, щоб не забувати ту дату, не забувати подію, зміст, символ. І ось так вона стане саме, образно кажучи, алегорією того самого тату, вона буде зі мною. Щоб я бачила, щоб я на завжди запам'ятала ось ці уроки, які вдалося мені пройти під час роботи з цією картиною у результаті роботи над її першим варіантом, у процесі роботи над її другим варіантом. На мою думку, це дуже і дуже важливо. Крім того, що це показало те, наскільки змінилося бачення за час роботи із першою версією картиною і теперішньою версією картини. Змінилось дуже багато. А це говорить, що і далі будуть зміни, тому що ми не є на даному моменті найкращими версіями себе. Життя нас змінює, і ми змінюємося внаслідок цього, на щастя чи на жаль. І наше мистецтво також буде змінюватись. Тож, цікаво, чи у вас були такі думки на рахунок своїх картин, такі враження на рахунок роботи своїми картинами. Якщо були, напишіть, поділіться. Тож, дякую всім, що були зі мною. Бажаю вам всього найкращого. Насолоджуйтесь своїм живописом.